Ну що, отримаєш насолоду просто. Як мене знайома подружка каже, ну це ж все твоє. Кажу, да, це все моє, <laughs> мій труд.
Олена Дудінська – власниця лавандового поля в селищі Кириківка, що розташоване в прикордонному Охтирському районі. Жінка розповідає, нині на цій ділянці близько 1800 кущів лаванди.
Ці сорта – це сироватки, вони зимостійкі тут. І дивлюся теж, є світліша, є темніша, є трішки лавандину. Ви бачите, по кольорам вони зовсім різні.
Зайнятися вирощуванням лаванди Олена вирішила завдяки молодшому сину 3 роки тому.
Коли він приїхав весною, якось ми це бистренько так обговорили. І я пішла на роботу. Приходжу з роботи, дивлюся, дитина з'їздила на сироватку, привезла всі корішки. Ми посадили, ну хай вечорів за два з чоловіком. І раз лише полили. Була гарна така весна, що воно все гарно прийнялося.
А за кілька місяців почалася повномасштабна війна, тож влітку 22-го відвідувачів майже не було, розповідає Олена.
Це просто були подружки. І не було зовсім нічого. В 23-му році так, і це так було теж спонтанно. Дитина зателефонувала, мама, сфотографуй поле. Ну, сфотографувала, та я стала так за уголочку, що тут цілий гектар такий, <laughs> прям поле таке красиве-красиве. Дивлюся, хоп, він закинув в інтернет, але якось фотографів було небагато. Ну, в цьому році, да, з фотографів вже побільше.
Як у минулому році, так і цьогоріч гості відвідують лавандове поле за довільний донат на підтримку Збройних сил України. Для цього в садку жінка встановила скриньку. Відвідувачі приїжджають в основному або зранку, або увечері. Хоча, додає жінка, полуднева спека не стає на заваді тим, хто бажає побачити локацію.
От вчора приїздили там три жіночки, дві жіночки з Сум, вони такі захоплені, вони там кинули донату 500 гривнів. Я їм подарувала по букету, вони пофотографувалися. Це була така жара, вчора в 12 годин дня нестерпна. І вони взяли мило, взяли масло, вони такі задоволені. Ну, от видно, що людям це потрібно.
Розпочався сезон цвітіння лаванди цьогоріч наприкінці червня, розповідає Олена.
Весною ми гарно її постригли, і вона, коли почала відростати, вона трішки пізніше зацвіла в цьому році. Ну, це її зберегло, тому що багато в кого вона, коли пустила вона пагони, були морози, і вона ж вся померзла.
Відвідати лавандове поле можна упродовж наступних кількох днів. За тиждень лаванду зріжуть і відправлять на переробку.
Я сьогодні зранку вийшла, вона така більш насичена, а вдень вчора на неї так було боляче дивитися в оцю спеку, вже там ото дивиться вниз, вже більш вона така становиться біліша, квітка, яка відцвіла, і просто її спалює сонечко.
То її треба зрізати вже скоро, так?
Да, треба й жати, да, будемо жати. Так, ось цю територію я зрізаю серпом сама. І десь виходить в нас із цього всього десь мілілітрів 120, ну, коли там більше, лавандового масла і літра 2,5 лавандової води або гідролату.
Цього року Олена досадила 2 нових рядка лаванди. Наступного планує ще збільшити площу лавандового поля.
Треба це дійсно любити.
Просто так його вирощувати не будеш. І коли ти кожен день слідкуєш, як вона піднімається, коли викидає пагони, і тут ще й контролює дитина, мама, ну там фотографії закинь, будь ласка, яка там вона зараз, пізніше, пізніше. Ну, задоволення, вже задоволення, чисто задоволення.
Ірина Касьяненко та Лариса Дудченко, Суспільне новини, Сумщина.
Не бачу, для них це теж, кажу, дуже цікаво.